Бліц опитування від WarmMaks. Який водонагрівач у тебе?
Atlantic OPP 80 літрів.
Який порадиш клієнтам?
Atlantic OPP 80 літрів або водонагрівачі з сухим теном. Друзі, якщо серйозно, ну, є дуже великий асортимент водонагрівачів, і обирайте водонагрівач, котрий підходить саме під ваш простір, де ви можете його змонтувати, і саме під ваші потреби по літражу.
Як часто користуєшся гарячою водою з водонагрівача?
На постійній основі не користуюсь водою з міста.
Скільки літрів води витрачається для душу?
Ну, тут дуже важке питання, друзі. Всі <laughs> миються по-різному, тому тут дуже важко сказати, скільки саме витрачається літрів води під час душу. У кожного то різний об'єм.
Чи слідкуєш за чистотою водонагрівача?
Так, звісно, оскільки, ну, скажімо так, від центрального водопостачання, то що у нас в багатоповерхових будинках, вода йде не дуже гарної якості, і там скоплюється дуже багато бруду, і його треба обслуговувати.
Як часто потрібно змінювати анод?
При кожному сервісному обслуговуванні, тобто як от ви визиваєте майстра, щоб вам почистив, або ви самі цим займаєтесь, обов'язково заміняйте магнієвий анод, це у вас захист для того, ну, від того, що у вас бак не потече, тобто він прослужить у вас набагато довше.
Як зрозуміти, що тену потрібна діагностика або заміна?
Ну, як зрозуміти, або у вас холодна вода йде, або він просто не включається.
Де краще розміщувати водонагрівач, де розташований у тебе?
Ну, в мене розташований у ванній кімнаті, а там, друзі, вибирайте вже, де у вас є простір для того, щоб його змонтувати, так, щоб вам було краще, зручно і вам просто він, скажімо так, не муляв очі і не мішав. Друзі, підписуйтесь на наші соціальні мережі, пишіть питання ваші, ми обов'язково дамо на них відповідь. Гарного дня!